Студентка другого курсу магістратури спеціалізації спів академічний Синюк Надія. Володимир Винниченко. Гріх. Розумієш ти? Нема, пропав, помер гріх. Тільки й тіточці своїй скажи. Гріх зостався ще в печерних монахів і в печерних тіточок. А більше ніде немає. Їй-богу, муфто. Поїдь на фронт, і ти переконаєшся відразу. Там за одну годину робиться стільки всяких чудесних гріхів, що всім печерним монахам діточкам не відмолить за мільйони літ. Лежить собі, наприклад, чоловік в рівчаку. Держить у руках рушницю і пах, пах, убиває собі людей. А всяка ж тіточка тобі скаже, що вбивати страшенний гріх. Або ось вривається одна купа людей до другої, луць, хрясь, бах, убивають, грабують, насилують, катують, а потім сидять собі, сміються, п'ють, співають, вихваляються. А це ж великий гріх, муфто. Красти, грабувати, насилувати жінок, правда? Як про це говорить тіточка? А скільки, муфто, гріхів там робиться проти сьомої заповіді? Чоловіки зраджують жінок, жінки чоловіків, любовників, лікарі мають жіночі гареми, сестри-жалібниці мають чоловічі гареми, міняються, продають, а всяке інше. Мужні герої обдирають ранених товаришів, добивають їх, крадуть у мертвих, гризуться за крадене. І головне, муфтонько, головне в тому, що немає цьому ніякого гріха. А я сама була серйозною, знаєш коли? Як мені було год 16-17. А особливо одного разу, як я страшенно вилаяла Діву Марію за те, що не допомогла мені на іспиті. От коли ще жив гріх. Аж сіркою пахло від жаху. Хотілося отдати себе на катування, на роздирання звірів, стояти цілими ночами голими колінками на каміні. Як отой монах. А тепер? Не смієш? Ну скажи мені такий гріх, якого б я не сміла зробити. Ну скажи, муфто. <laughs> Боїшся? Дурненька, муфто. Нічого в житті страшного немає. Нудно тільки. Оце найстрашніше.